Дисципліна медичне та фармацевтичне товарознавство. Тема лекції – тара, контейнери, закупорювальні засоби і пакувальні матеріали, що застосовуються у фармації, частина друга. Вимоги до тари закупорювальних засобів, пакувальних матеріалів. Вимоги до тари закупорювальних засобів і пакувальних матеріалів класифікуються на загальні, спеціальні та санітарно-гігієнічні. Розглянемо кожну з вимог детальніше. Загальні вимоги класифікуються на експлуатаційні – це захист від механічних і фізико-хімічних впливів. Споживчі – упаковка повинна легко відкриватися і закриватися, забезпечуючи можливість вилучення вмісту незалежно від агрегатного стану та бути зовнішньо привабливою та інформативною. Та технологічні – це можливість транспортування продукції або використання автоматичного обладнання для закупорки, мати відповідні розміри і забезпечувати зручність використання та компактність. Сучасні вимоги до купорених матеріалів і тари. Укупорені матеріали і тара повинні бути дозволені МОЗ України до використання і мати відповідне реєстраційне посвідчення. Вони повинні відповідати вимогам діючої нормативної документації. Для виготовлення тари повинні використовуватися лише матеріали, які не впливають на стабільність і фармакотерапевтичні властивості лікарських засобів. Зверніть увагу, у матеріалах первинної тари не допускається наявність миш'яку, важких металів та інших шкідливих домішок в кількості, що перевищують відповідні нормативи, барвників, які можуть взаємодіяти з лікарськими засобами, канцерогенних речовин і токсичних компонентів, сторонніх запахів, пошкодження захисного покриття тари, механічне забруднення, мікроорганізми на поверхні тари в кількостях, що перевищують вимоги відповідної нормативної документації. Конструкція первинної упаковки повинна забезпечувати захист лікарського засобу від несприятливих умов зовнішнього середовища, попереджувати механічний вплив, бути герметичною і стабільною, мати надійний захист від мікробної контамінації, дозоване чи одиничне поштучне вилучення лікарського засобу, при необхідності забезпечувати контроль першого відкриття і безпеку продукту, та мати гарний зовнішній вигляд і зручність застосування. У додатку один до Державної фармакопеї України описані матеріали, які використовуються для виготовлення тари для лікарських засобів. Це скло чотирьох класів, в залежності від гідролітичної стійкості, та пластмаси, такі як поліетилентерефталат, поліетилен низького тиску, поліпропілен, поліетилен високого тиску, полівінілхлорид. Вибір матеріалу залежить від властивості лікарської форми. Для виготовлення тари для лікарських засобів можуть використовуватися також інші матеріали, але їх використання повинно бути дозволене МОЗ України.
Технічні вимоги до склотари. Нагадаємо, що до склотари відносяться банки, пляшки, ампули, флакони. Ця тара повинна відповідати вимогам МОЗ і Д Ф України, бути хімічно і термічно стійкою, поверхня повинна бути гладкою, на поверхні і в товщі скла не допускаються сколи, мушки, посічки, щербини, іншорідні включення свиль відчутна рукою. Технічні вимоги до металевої тари із алюмінію, туби алюмінієвої, балони алюмінієві. Вони пов-, їх внутрішня поверхня повинна бути покрита спеціальним лаком, зовнішня поверхня повинна бути покритими емалями згідно нормативної документації. Емалі фарби повинні бути стійкими до води. Технічні вимоги до полімерної тари. Нагадаємо, що до полімерної тари відносяться пляшки полімерні, банки полімерні, пробірки полімерні. Вироби з пластмас не повинні мати наступних дефектів: тріщин, раковин, недопресовки, короблень і суміжних швів, вздуття розводів, крупних іншорідних включень. Кромки виробів повинні бути рівними і гладкими, без гострих меж, тріщин і загусениць. Поверхня виробів повинна відповідати нормативній документації. Матеріали, з яких вони виготовлені, повинні бути безпечними. Упаковка, маркування та транспортування тари. Маса брута пакувального місця не повинна перевищувати п'ятнадцять кілограмів. У кожний ящик вкладають пакувальний лист з вказівкою підприємства виробника, найменування тари чи умовне її позначення, наприклад, Ф І – флакон інсуліновий, Ф З – флакон загального використання, Б Г М – банка з винтовою горловиною для мазів. Дата пакування, номер пакувальника і контролера відділу технічного контролю, кількість виробів та номер нормативної документації. Маркування споживчої тари. У відповідності з державним стандартом сорок два шістдесят дві тисячі третього року і ГОСТа триста два вісімдесят вісім дев'яносто п'ятого року маркування наносять у вигляді відтиску на дно чи на нижню частину корпуса в місці переходу дна в стінки корпусу тари. І вона повинна містити наступні елементи, як це показано на рисунку прикладу полімерної тари, а саме її дна. Відтиск товарного знаку чи код підприємства виробника, номінальна місткість, рік виготовлення, дві останні цифри, номер прес-форми, якщо тару отримують пресуванням, та матеріал, з якого виготовлена тара. Це поліетилен, у даному випадку терефталат.
Маркування тари склодроту. Кожний ящик маркують етикеткою, на якій вказано підприємство-виробник, найменування виробу чи умовне позначення, кількість виробів, наносять знаки, відповідні надписи, такі як обережно крихке, не кантувати, не кидати, розполагати уверх. Класифікація пакувальних матеріалів. Пакувальні матеріали за призначенням можуть, можуть бути для сипучих, таблетованих, пластичних та інших лікарських засобів. За матеріалами можуть бути паперовими, картонними, полімерними, металевими, наприклад, алюмінієва фольга, комбінованими. За видами пакувальні матеріали можуть бути листові, плівкові, гофровані. За кількістю шарів пакувальні матеріали можуть бути одношарові та багатошарові. За способом виробництва, отримані методом екструзії, розливом, каландруванням, пресуванням. Номенклатура пакувальних матеріалів. Плівка поліетиленова, скорочена П Е, плівка полівінілхлоридна, П В Х, плівка комбінована поліетилен-целофанова, П Ц, плівка поліетиленова, П П, фольга алюмінієва лакована, папір з поліетиленовим покриттям, Б П П, плівка поліамідна, П К один, тришарова плівка паперу фольги поліетилену, П Ф П, папір обгортувальний марки А і Б, папір етикеточний, пергамент марки Б, підпергамент марок П Б і П Б один. Маркування транспортної тари повинно містити маніпуляційні знаки, основні надписи, до яких відносяться найменування вантажоотримувача, найменування пункту призначення, кількість грузових місць в партії, та додаткові написи, найменування відправника, найменування пункту відправлення, написи транспортних організацій. Зберігання тари закупорених засобів і пакувальних матеріалів. Зберігати і транспортувати лише в упаковці, передбаченій нормативній документації, зберігати в сухих провітряних приміщеннях, а також тару закупорених засобів і пакувальні матеріали оберігати від дій атмосферних опадів, прямих сонячних променів і механічних впливів. Дякую за увагу!